Вітаю вас на рукодільному каналі. Мене звати Оксана і мова піде про вишивку. Що ж, завершила я оце коло Клейтона. Завершила бекстіч на маках від Анкор. Маки Скарлатті називається ця картина. І далі потрібно подумати, що я буду вишивати, яку роботу хрестиком, окрім сорочки, яка в мене є переяславська, яка вишивається лиштвою. Можна, звісно, вишивати ще іншу сорочку, яку я хрестиком почала, але, можливо, я візьму якісь початі процеси і зараз вам покажу, що в мене є. Є в мене ось така мавка від Lanarte. Починала я її минулого року. Набор такий в мене є класний. Набор я придбала в Таїсії, яка живе в Італії. Бачите, тут тонована основа. Ну і якийсь шматочок я вишила. Починала минулого року. Це номер тридцять чотири сімсот сімнадцять. Тут немає ніякої назви, є лише номер. Я її називаю мавка. Лісова мавка. Вже віночок майже весь я вишила. Основа вона нагадує двадцять сьому лінду, мабуть. Є бекстіч на губках, на очках. Це такий метелик. Насправді це метелик. Не знаю, така дівчина-метелик. Ось зараз візьму прев'ю. Ще раз, бачите, тут в неї сіренькі крильця. Взяла ножички, щоб показувати. Ось крильця. І тут ручка такими йде полосочками. Таке якесь казкове створіннячко. Ніби як дівчинка, але має крильця. Який це буде розмір роботи? Ось двадцять вісім на тридцять три. Це початок минулого року, тож, ну, я не можу сказати, що це прям такі довгобуди давні, тому що маю роботи початі набагато давніше. Покажу вам зараз, що ще в мене є.
Ось це, здається, це Sandy Orton, такий сад, семплер. І починала я його вже давненько. Не знаю, мабуть, років чотири тому. Пошукала записи в дев'ятнадцятому році, тобто три роки тому я починала цю роботу. Я багато чого тоді починала влітку і осінню, дещо вже закінчила, а дещо досі в мене лежить в таких довгобудах, до яких я абсолютно не поверталася. А, можливо, варто продовжити цей садочок. Це льон пермін, а, здається, тридцятого каунту, ну, не два, може двадцять п'ятого, мабуть, тридцятого. Ну, отам в ключі треба буде знайти схему. Там вказаний якийсь то пермін такого-то каунту, і я його знайшла. Ну, хоча всі дівчата казали, що він вже не випускається, але я шукала в гуглі по номеру і по назві і дійшла висновку, що це саме той пермін і є. Тож вишиваю на ньому по ключу. Тобто це в дев'ятнадцятому році було почато. Ось такий хлопчик в мене є. Це свіженька робота. Почала я її цього року, десь в лютому місяці, на початку лютого, мені здається. <clears throat> Це такий дуже раритетний вже набір Dimensions. Я знайшла в інтернеті схему, вона для саги схема, і тут вишито наразі двадцять три відсотки. В перенаборі цьому неправильно вказаний трохи бекстіч, ну, тобто кольори там, мабуть, правильно, а як його тут робити, той бекстіч на ротику, носику, очках, воно неправильно. І я питалася в дівчат в групі Lanarte, в іноземок, просила їх показати, хто вишивав цього хлопчика. І мені дівчата скидали фото вишитих робіт. Схеми вони вже не пам'ятали, де вони лежать, щоб їх там знайти. А потім я ще якось все-таки знайшла в інтернеті схему, скан-копію схеми, саме не перенабір, а скан-копію. І звіряла також бекстіч звідти. Тобто якість там не дуже хороша, але я все-таки <laughs> зуміла личко зобразити так, як воно має бути. Вишивається воно хрестиком в дві ниточки і в одну ниточку фон. В перенаборі це все вказано правильно. Бачите, тут от воно таке акварельне, і здалеку дивишся. Видно, що тут пальчики, ручка є бекстіч, личко я зробила. Те, що основне, найголовніше, це я зробила. Тут ще буде Собачка, в нього теж є бек на мордочці, така лахмата сіра собачка. І тут такий ніби як віз якийсь стоїть, тут соняхи і ще якісь квіти. Ну, дуже такий, теж гарна робота, гарний хлопчик. Ем, можливо, його буду продовжувати. Щодо тканини, то це я взяла тканину з іншого набору Lanarte, такі польові маки. Це перевипуск я придбала. І бачите, тут його, ну, дуже погано воно пофарбовано, майже нічого не видно. Потім я ті польові маки придбала набір, який колись випускався, давній, не перевипуск. І там така тканина прям така інтенсивно зелена. А тут теж тонована тканина для цього хлопчика, воно так навколо вишивки йде тонування. Ну, я отак от розмістила, там придивлялася, мені здалося, що буде воно буде в цілому гарно. Отож, такого хлопчика маю на продовження. А ще маю таких вовків Dimensions. Це поцілунок, здається, вони називаються. Теж в дев'ятнадцятому році <laughs> я починала цей набір. І після того я якось ще була минулого року, здається, взимку, повишивала отут трошки. Ну так, на чорній канві я люблю вишивати, мені подобається. Ну, Аїда тут, звичайно, це ж вже американ... ну, не американська, є китайська ця комплектація, вона така дубова, тому не дуже воно <laughs> легко вишивається. І плюс, я пам'ятаю тоді, я, це, мабуть, я ще до того не вишивала ніколи на чорній канві в дев'ятнадцятому році, я зробила таку розмітку, це якоюсь ниткою, не знаю, як вона зветься, це, може, це мононитка на нього кажуть, але вона не розтворяється в воді, її треба буде витягувати. Я отут так коптіла над тею сіткою, бачите, який розмір роботи. Я думаю, що, мабуть, варто його зараз повитягувати, щоб потім не було мені дуже важко. Тут я старалася так вишивати, щоб, бачите, щоб воно зверху лежало, щоб я там не сильно попришивала ту нитку. Але все рівно, я думаю, що буде непросто, тому що до того я колись хотіла щось вишивати теж на чорній канві, зробила розмітку маркером таким білим спеціальним, і він не, не відстірується. Я потім попрала ту роботу, я там клаптичок вишила, ну, я не знаю, такий от кусочок, як горішок. Щось я там якогось котика хотіла вишивати. І ну, я передумала вишивати. Я, я ще тоді я взяла схему з інтернету якусь нитками ді ем сі, а потім я дізналася, що це котик від Буцили з простої колекції. Ну і вирішила, ну, принаймні, думаю, поперу ту тканину, що вийде, а воно лишаються білі полоски. Тож тут я вирішила зробити сітку.
Потім я вже вишивала букет від Dimensions теж на чорній основі, і нічого я там не розмічала, і все було, все йшло як по маслу. Тож, можливо, варто повернутися до цих двох таких давнішніх моїх робіт, я не знаю, Dimensions, чотирнадцята Аїда, а, або ж оця схема, це квітковий сад, воно, здається, називається, від Sandy Orton. І є ще такий медовий семплер, а це якийсь трояндовий семплер, щось таке. Він дуже красивий, це схема з журналу. Зараз теж часто його вишивають. Тут в мене такі на клумбі, бачите, такі вузлики, фрузелочки я накрутила, такі моцні, крупні. Тож буду думати, що б мені з цих робіт хотілося взяти. Я не знаю, ця мавка. Мені, мабуть, хотілося б цього хлопчика з соняхами повишивати. І думала я за вовка, чи за цю, чи за цю, цей довгобуд. Це вже такий дійсно довгобуд. Я щось навіть не знаю, це з дев'ятнадцятого року. А, у мене є ще старіші старти є. Ще з сімнадцятого року скатерка від паризьких вишивальниць. Я її купила давним-давно. Вишила один трикутничок з чотирьох і все. Ну, одним словом, буду думати і візьму якусь одну з робіт в процеси. Буду вам показувати. За кілька секунд вже дізнаєтесь, що я вишиваю далі. Де вони заховалися? Ну ось, таємниця розкрита. Перебравши свої початі роботи, я не змогла випустити з рук це Lanarte. Це схема з набору «Хлопчик і собака Lanarte». Вишила я вже багатенько, десь в мене було двадцять сім відсотків, а стало в два рази більше, стало п'ятдесят чотири, здається, вже. Тобто тут весь цей возик з квітами, тут в одну ниточку і в дві вишивається.
Надзвичайно мені подобається. Магніти тут мені ці допомагають, такі якраз підходять сонях і маківка. Тут теж є маки, ромашки, якісь голубенькі квіточки, можливо, це волошки проглядаються. Особливо воно так гарно виглядає здалеку, коли трошки віддалити роботу, то видно, яка вона красива. А потім зніму з куснепів, бо я вже їх переставляла кілька разів. Хочу тут трошки ще знизу вишити, а далі залишиться собака і ще там ножка хлопчика. І розповім вам також про тканину більше. <laughs> Що це за таку тканину тоновану я знайшла. Ну, мені здається, що виходить дуже вдало. Так як чуть віддалиш, зразу видно, що це такий віз. От бачите, тут е, такі полоски йдуть коричневі, а в ньому стоять якісь квіти, чи як це може так, мабуть, віз, яким вже не користуються, як декор, там квіти посадили в ньому. Старий Lanarte, не знаю, якого це року набор. Він, як зараз кажуть, раритетний, <laughs> не продається, можливо, десь ще в когось з рук можна купити. Або ж на eBay він попадається, перепродають його там в п'ять разів дорожче. Було би класно, якби перевипустили ці старі Lanarte. <laughs> Єдине, щоб тканину вже тонували правильно, щоб не вийшла така історія, як з польовими квітами. Зараз глянемо на них. Ось скільки я вже вишила. Повишивала якийсь час цю роботу, дуже багатенько її просунула. Було двадцять сім відсотків вишито, як я починала, а тепер залишилось ще двадцять вісім вишити. Це вже в роботі двадцять вісім відсотків. Я вишивала отут всі ці квіти, возика, тут вже донизу добралася, оце вже йде низ, і залишився песик. Хлопчик, ножку ще одну його вишила, отут ще виглядають квіточки, віз, колесо. І ось тут будуть лапки собачки, і отак от він тут лежить. Така краса виходить, неймовірна. Тут ще буде трошки беку бровки, і, здається, на ручці треба там роздивитися <laughs> добре в схемі. Подивимося зараз ближче трошки хрестики. І поближче покажу вам хрестики, вишивку цю поближче.
Бачите, тут в два, дві нитки і в одну ниточку. Тож, робота виходить причудово, дуже гарна, така вона вінтажна. І от, бачите, трошки вам камера, можливо, не дуже добре передає, але тут є ореол, це та тканина, яку я взяла з набору з серії метеликів і квітів, такі польові квіти. Зараз вам покажу. Не знаю, може якось порухати, щоб ви побачили, що вона тонована. Оце, бачите, видно перехід. А має бути видно ось так. Бачите, яке має бути тонування, яке хороше. Оце набор Lanarte з перевипуску. Ось нитки, схема. І звідси я вийняла тканину, тому що я коли її дістала, то взагалі не видно, що там є якесь тонування. Ледве-ледве воно вбачається. Ну, таке трошки <laughs> розчарування було. Ну, не трошки, а дуже було велике розчарування. Я навіть писала Lanarte цьому офіційному їх магазину в інстаграмі, здається, чи на Фейсбуці їм в месенджер. Вони мені відповіли: ой, яка прикрість, дякую, що сказали. Ми передамо, що треба фарбувати тканину краще. Дуже, дуже рада я таке почути. Колись висилали нову тканину, так, а тепер кажуть, ми будемо працювати. Мені вдалося купити набір такий самий, але голландської збірки. Бачите, як вони відрізняються? Ось, пакування вже відрізняється.
Нитки вони, в принципі, практично те саме, але головне, як відрізняється тканина. Ось, бачите, яке тонування? Це, я розумію, тонований букет буде тут вишиватися. Ось. По ореолу йде зелене, посередині світленьке, і оці польові квіти. Ромашки, маки, конюшина, метелики. <laughs> Це, звісно, буде класно, тому що ну, в тому ж вся і фішка тих тонованих тканин в наборах, так? Тож, тканина така має бути, а те, що зробив перевипуск, ось таке воно бліденьке, і тому я вирішила <laughs> вишивати цього хлопчика на ній. Ну, звісно, мабуть, тонування по хлопчику теж мало бути, я думаю, трошечки інтенсивніше, там, де тут зелень отак от йшла. Тут якось вона так йде кругом тих квітів. Ну, але в цілому, я думаю, що дуже гарно все рівно в результаті вийде. Е, не знаю, можливо, мені варто було зверху трошечки більше залишити, ну, відступити, тому що тут, бачите, видно лінія йде, тобто це в мене буде стільки повітря, а далі вже піде рама. Ну, я так тоді дивилася, примірялася і вирішила, що буде достатньо повітря, отак от, тому що коли більше, то вже буде забагато. Тканина м'ята, тому що була в куснепах і, ну, я її не прасую лишній раз. Вже коли вишию все, тоді її поперу. <clears throat> Не знаю навіть, чи буду я її закінчувати осінню. І хочеться, і в той же час хочеться щось вишивати осіннє <laughs> або навіть і зимове. Тому так, так, такі от просування на даному етапі. Дуже-дуже гарний буде витвір. Ось хочу вам показати ще одну схемку. Я вишивала в двадцятому році, в кінці двадцятого року, поставила свої ініціали. Це схема, якась примітивна вишивка. Я вже навіть не пам'ятаю, чия це схема, хто автор, якщо чесно. Ну, це з якогось журналу, я точно знаю, що з журналу це треба шукати.
Тут воно вишивається нитками ручного фарбування. Я хотіла тими нитками вишивати, але їх не було в наявності. Тому, здається, в мене сердечка вишиті нитками ручного фарбування. Ну, якийсь там Gentle Art, щось таке. Ну, переходи по них трошки видно. І рожева, здається, теж. А ось ця рука, я вже добре не пам'ятаю. По-моєму, біжева ниточка. Це теж тонована, а зелена це вже просто ді ем сі. І ось це мережево таке, то нитки Анкор Марліт. Голубі і білі. Вони в мене залишилися після вишиття букету Шателайн. І таке сердечко прекрасне, і гудзички. Два гудзички і сердечко. Це подарунки від Мільфльор. Коли в них щось купувала, то давали, ну, такі подаруночки клали. Залізла я в свої записи подивитися, що ж це за схема. Це схема від Blackbird Designs від, за дві тисячі восьмий рік. Вона в журналі була якомусь, назву журналу я не пам'ятаю. Але я бачила, що ця схема досі продається на один, два, три Stitch, називається Два серця, Two Hearts. От такі, як тут зображені. Красиві два сердечка. І це три гудзички, оце сердечко дерев'яне, це теж гудзичок. Взагалі такий, ну, дуже класний гудзик. <laughs> Так воно сюди підходить і по кольору. Оці два перламутрові, такий молочненький і червоненький, похожий на колір на сердечках. Мені подобається, як вийшло. Це, здається, двісті тридцять третій номер льону, тридцять другий каунт. Єдине, я не розумію, <laughs> навіщо я взяла такий вузенький шматочок, тому що в мене є дуже такий великий відріз цього льону. Я його, пам'ятаю, купувала. Щось я хотіла на ньому вишивати, якийсь примітивний семплер. І купила великий шматок. І це просто був такий кусочок, вже якийсь сюжет невеликий я вишивала, і кусочок відрізала, і тут був такий, ну як знизу лишався. Я собі порахувала, що все тут в мене поміститься. А я завжди рахую в калькуляторі канви, скільки сантиметрів займе ця вишивка. І визначаю собі, там, підійде воно мені чи не підійде. Не знаю, як його оформляти. Я думала, можливо, в якусь подушечку, але ну, як на подушечку, мені здається, воно так теж вузеньке трохи, може і в якусь шкатулку його оформити. Навіть не знаю. Якби був більший кусок, то, мабуть, можна було б розігнатися, хоча, не знаю, можна навіть і в подушку оформити, подошивати просто ще навколо там тканину такими квадратиками. Ну, не знаю. Хотілося б дуже оформити цю роботу. Значить, це Blackbird Designs. Two hearts. Така от рука з двома сердечками. Також маю просування по цьому маяку. Повишивала я його трохи цього літа теж, в кінці літа. Ну, там кілька днів потрошки я його вишивала, але трошечки додавалося. Не знаю, чи буду я його завершувати, <laughs> чи буде він чекати знов наступного літа і якоїсь морської пригоди. Але цього року він трошки повишивався. Бачите, це вже я досягнула тут боки і низ. Оце вже край, а оце низ. Вишивається легко. Єдине, що ото, що я попрала тут тканину, і треба так бути уважним, <laughs> бо іноді не попадаєш чітко в дірочку, а чіпляєш ниточку сусідню. Трохи вже бекстічу я тут додала, але ще не всюди. Така приємна робота. Ну, теж вся м'ята була на п'яльцях, я вже от таких D M C їх вишиваю, само зап'ялюються. Дуже класні, натяжка супер і не травмує тканину. Це мої улюблені п'яльця тепер, ну, куснепи і п'яльці.
Ну і на цьому буду з вами прощатися. Приємних вам переглядів. Дякую, що заходите в гості. Лишайте свої коментарі. Мені дуже приємно вас читати. Всім на все добре, миру і перемоги нам якнайшвидше. Всіх обіймаю. Всім па-па!